Думка експерта. Спецпроект Громадського радіо за підтримки медичного центру «Екомед». Гість у студії – головний лікар медичного центру «Екомед» Максим Проша.
Це прямий ефір Громадського радіо, «Думка експерта», наш спецпроект. І говорити ми сьогодні будемо про сучасну фітотерапію, обмін речовин, як пов'язані ці речі, як відновити роботу обміну речовин за допомогою фітотерапії. В ефір для вас веду я, Анастасія Багаліка, Дмитро Сміян за звукорежисерським пультом. І в студії наш гість – це головний лікар медичного центру «Екомед» Максим Проша. Вітаю вас, пане Максиме.
Добрий день.
Давайте, мабуть, розпочнемо з того, що розкажемо слухачам про важливість обміну речовин як однієї з систем організму, що базується на обміні речовин і чому важливо, аби він був здоровим і правильним.
Дійсно, обмін речовин – це поняття дуже важливе, але воно трошки не конкретне, тому що практично все, що відбувається в організмі, це і є обмін речовин. Всі біохімічні процеси, що відбуваються в кожній живій клітині, а деякі навіть поза межами клітин. І тому, відверто кажучи, слова порушення обміну речовин, вони ні про що особливо не кажуть, тому що будь-яку хворобу можна звести так чи інакше до порушення цього обміну, тому що так чи інакше якась хвороба зачіпає якісь біохімічні параметри організму, які можна часто виявити відповідними аналізами крові, сечі і подібним. Ось. Але ж є хвороби, які традиційно відносяться до так званих обмінних. Наприклад, ожиріння – це порушення жирового обміну, порушення вуглеводного обміну – це цукровий діабет, порушення може бути білкового обміну, там є свої хвороби. І таким чином до порушень обміну речовин відносяться такі стани, коли конкретного центру хвороби, таких як, наприклад, виразка шлунку, такого нема, а розлад йде у всіх біохімічних параметрах організму, і таким чином тут допомогти буває набагато складніше з боку медицини, тому що треба розібратися, по-перше, звідки це береться, і, по-друге, якими шляхами і бажано безпечними і натуральними це зробити, тому що лікування в будь-якому разі таких хвороб буде йти дуже тривало і планомірно.
Ну, я так розумію, що це лікування, як правило, на все життя.
Дійсно, є організми, тобто дуже часто, майже завжди, в кожному організмі є свої слабкі місця. І хтось легко набирає вагу, а хтось зовсім не набирає все життя. Це тому, що з самого народження задані такі параметри жирового обміну. І тому дійсно, коли людина, наприклад, схильна до ожиріння, то все життя їй треба про це дбати. Ось так само про підвищення цукру в крові. Бувають люди, які дуже рано починають хворіти цукровим діабетом, хоча солодкого зовсім не переїдають. Отже, дійсно, з народження є така так звана конституція у кожного своя в організмі, і треба про неї дбати і, можливо, дійсно приймати препарати дуже тривалий час майже постійно. І, звичайно ж, хімічні засоби з потенційними побічними діями для цього непридатні. Для цього треба вибирати по можливості натуральні речовини.
0800 750 490, телефон нашого прямого ефіру. Це на випадок, якщо слухачі захочуть долучитися до нашої розмови, поставити свої запитання. Можливо, ви хочете щось дізнатися або уточнити про обмін речовин. От я завжди думала, що, ну як людина, яка досить поверхнево розбирається в таких речах, мені завжди здавалося, що обмін речовин може бути або швидкий, або повільний. Тобто, а далі вже є, мабуть, якісь певні градації відхилення, але я про них не думала. Я думала, що от якщо людина народжується з повільним обміном речовин, то це теж на все життя, або зі швидким так само.
Ну так, це деяке спрощення, звичайно. Є ще така сторона обміну, як енергетичний обмін, тобто рівень згорання енергії в організмі. В кожній живій клітині завдяки кисню відбувається процес такого повільного горіння, можна сказати. Кисень використовується, а тепло утворюється. І за рахунок цього ми теплокровні. І регулюється, до речі, цей параметр дуже важливим гормоном щитовидної залози. Це Т4 і Т3, ті гормони, які виробляє щитовидна залоза, і за аналізом крові можна дізнатися, чи в нормі ці гормони. Тому коли є схильність до похудання надмірного або ожиріння, перш за все треба перевірити роботу щитовидної залози. Це енергетичний дійсно обмін. І коли він уповільнений, то дійсно йде тенденція до набору ваги за рахунок жиру. Це так, дійсно так.
Які фактори впливають на те, що обмін речовин може порушитись?
Порушитись він може, я ж вже сказав, по-перше, це з народження так запрограмовано, і це може бути суттєвий відсоток, що зумовлює подальші розлади.
Угу.
Звичайно ж, я ж кажу, гормональний баланс, і не тільки щитовидна залоза, але й статеві гормони сюди вносять свій внесок. Всім відомо, що при настанні клімакса і у чоловіків, і у жінок йде тенденція до набору ваги. Також залежить це від умов, звичайно ж, роботи і життя, від екології, тому що є речовини, які, ну, конкретно достатньо такі впливають на обмін речовин, ну і, звичайно ж, отруєння, само собою, побутові або професійні. Багато є причин, ну і стрес.
Стрес.
Так, звичайно ж, стреси – це ознака нашого життя, тому що стреси на перших порах вони дають вихід, так мовити, енергії організму для того, щоб пристосуватися до чогось чи пережити якусь ситуацію, але ж коли стрес стає хронічним, ну то, звичайно ж, це вже йде на шкоду він, так званий дистрес, і тоді вже виникають і стресові хвороби, і виразки шлунку, і хвороби серцево-судинної системи, зокрема гіпертонія, і, звичайно ж, обмін речовин теж порушується. Ну і, звичайно ж, да, ну і переїдання, особливо переїдання вуглеводами, тобто солодка їжа, крохмаль – це картопля, борошняні вироби, це солодощі, тому що цукор переходить в форму жиру, так, і з віком цей процес прискорюється, і тому виключати жири – це другорядне питання, треба при збільшенні вазі тіла виключати, перш за все, вуглеводи.
І відмовлятися від солодощів, навіть якщо нема цукрового діабету. Ну а взагалі-то все це, щоб узагальнити, то можна сказати так, що є таке поняття, як метаболічний синдром. Метаболізм – це в перекладі є обмін речовин. Метаболічний синдром – це поєднання кількох хвороб, які йдуть одна з одною, тримаючись між собою за руки, можна сказати. Це ожиріння, це тенденція до підвищення цукру в крові, це накопичення в крові холестерину і відкладання його в формі атеросклерозу, і це гіпертонічна хвороба. Ось чотири стани, які між собою практично нерозривні.
Тобто вони провокують одне одне. Наприклад, якщо людина все життя живе на швидких вуглеводнях, там, не знаю, їсть круасани, піцу, запиває це солодкою водою, то рано чи пізно, років за 10, може 15, може 20, у кого як, наступає проблеми, пов'язані з вагою. Після цього може підключитися діабет, а за ним хвороби серця.
Ну, в якій послідовності ці будуть хвороби розвиватися, це вже кому як написано, що називається, по-різному буває. Буває, що вони всі чотири виникають одночасно практично. Буває спочатку збільшена вага, чи навпаки, спочатку діабет, а потім вже інші приєднуються. Але частіше вони всі між собою пов'язані у більшості людей, і десь приблизно половина, трошки більше половини сучасного населення в 60 років і старше вже має ось такий цілий комплекс. Дуже багато бачимо ми людей з ожирінням, гіпертонією, діабетом і атеросклерозом. І навіть серед молодих людей в віці приблизно 20 з чимось років вже чверть приблизно в сучасних розвинутих країнах має ось такий метаболічний синдром, який, на жаль, зразу скажу наперед, практично не лікується і навіть нема спеціалістів, які б в цьому були б обізнані і могли б реально допомогти.
Це говорить в нашій студії головний лікар медичного центру «Екомед» Максим Проша. А що ж в такій ситуації робити, якщо людині діагностують метаболічний синдром?
Основними причинами метаболічного синдрому є високовуглеводне харчування, ще раз повторюсь, і гіподинамія, тому що при інтенсивних фізичних навантаженнях вуглеводи можуть згорати в м'язах і не робити шкоди в організмі. Тому, звичайно, ось ці два фактори треба враховувати. Менше їсти солодкого і крохмалю заодно, бо картопля – це крохмаль. І, по-друге, це більше фізичних навантажень, це біг, спорт, все це корисно, само собою. Генетику треба враховувати, треба ліквідовувати гормональні порушення, якщо вони є. А ми про це так тільки що казали. Ну і нарешті треба корекцію робити обміну речовин переважно натуральними препаратами, тому що прийдеться їх приймати роками і, можливо, все життя. Вибирати такі рослинні засоби, які могли б допомогти і зменшенню вазі тіла, і лікуванню атеросклерозу, і тому, щоб знижувати цукор в крові, і взагалі покращувати обмін речовин дійсно в цілому.
Рослинні засоби, тому що це пожиттєво, так? Тобто це як підтримуюча терапія.
Ну, практично так.
Пити...
Рослинні засоби в даному випадку виступають такою цінним, скажімо, видом харчування, по суті. Так само, як ми все життя їмо і п'ємо, і дихаємо, так же точно можна приймати натуральні препарати все життя і не прирівнювати їх до медикаментів, тобто до засобів, які мають або якийсь сильний механізм дії, швидко можуть зняти якийсь симптом, але при цьому, звичайно, мають і побічні дії.
Угу.
Тобто ця галузь, нутриціологія взагалі-то, вона лежить на межі між дієтичним харчуванням і між фармакотерапією. Саме серед таких препаратів, з такими препаратами я переважно працюю багато років вже, я можу, звичайно ж, і порадити деякі засоби, і підходи, саме головне до того, щоб ці порушення обміну виправити.
Яким чином фітопрепарати можуть коригувати обмін речовин, щоб можна було це просто пояснити людям?
Фітопрепарати втручаються переважно не через рецепторний апарат клітини, який на поверхні розташований. За рахунок цього можна дуже сильно і швидко змінити щось в функціях клітини. Наприклад, змусити серце битися більш уповільнено чи більш часто, збити артеріальний тиск. Ось, так працюють ліки, так.
Ну, так ліки працюють.
Природні речовини переважно втручаються в обмін, впливаючи на процеси обміну всередині клітини. Тобто вони є, по суті, натуральними. Це ті ж самі трави, які близькі до речовин, що є в злаках, що є в овочах, фруктах, ягодах. Тобто то, чим ми харчуємось, по суті. І ці речовини не є для нас чужорідними. Вони просто коректують обмін речовин і відхиляють його в сторону норми. І таким чином їх тривале вживання, навіть без перерв, не є шкідливим, навпаки, воно дає оздоровчий ефект, і навіть чим довше приймати такого характеру засоби, тим більш виражений і краще розвивається ефект.
Ну, але це тривале приймання засобів, тобто йдеться про те, що людина не одразу відчує, що це працюватиме.
Ну так, ну, власно кажучи, і сам метаболічний синдром – це хвороба дуже хронічна, яка не має якихось особливих таких ознак, тому що набір ваги вважається за щось природнє, ось рівень цукру там мало хто вимірює у себе, і він може бути десь так на межі, чи такий прихований, можна сказати, цукровий діабет може бути тривалий час. Ось, а ранніх симптомів діабету знов-таки практично і нема, крім, можливо, там слабкості, тому що там сухі шкіри чи спрага виникає набагато пізніше, на більш пізніх етапах, і всі ускладнення діабету теж. Атеросклероз і підвищений холестерин теж ніяк не відзначаються. І те, що там виникає якась задишка при навантаженнях фізичних або зменшення пам'яті, то це вважається також чимось природнім, хоча це ознака все ж таки хвороб. Хоч це хвороби і вікові, але їх все рівно треба, звичайно, лікувати. Ну і гіпертонія на перших порах теж ніхто на неї не звертає сильної уваги, особливо якщо вона про себе не дає якихось яскравих симптомів.
Ось таким чином, так, препарати треба приймати тривалий час, налаштуватися на багатомісячний, багаторічний навіть прийом і мати деяке терпіння. Рослинні препарати діють повільно, але більш глибоко і обіцяють в підсумку набагато більший, кращий результат, ніж регулярний там чи періодичний прийом препаратів фармацевтичних.
А про які рослини йдеться? От це я так чисто з цікавості питаю, не тому що <laughs> там підуть їсти рослини в полі, просто мені цікаво.
А ні, я такого не раджу, звичайно, робити. Крім того, окремі рослині їсти і саморобно їх там вдома готувати, якимось чином робити настоянки, чаї, відвари. Я цим не радив би займатися, якщо у вас нема ґрунтовних знань.
Це те, чим в 90-х зловживали, мені здається, та й зараз.
Та і зараз теж, да, ну але ж через тиждень-два буквально такої домашньої фітотерапії вона вже набридає, тому що кастрюлі одні з травами варяться, вони на кухні, все пропахло цими травами, ось ефекти щось не видно, а клопоту багато.
Угу.
Треба брати препарати, які професійно зроблені. Більш того, саме в нашій компанії, в Екомеді, принцип положений в основу такий, що препарати повинні бути багатокомпонентними. Це не одна рослина, про яку ви питаєте, це комплекс рослин, який діє як одне ціле.
Угу.
15-20 компонентів рослинних можуть бути в одному флаконі, в одному препараті, і їх водно-спиртові екстракти вже дають такий комплексний ефект багатосторонній, але спрямований на одну якусь точку, наприклад, на жировий обмін, або на роботу печінки, або на роботу нервової системи, що він якраз і дає справжній ось такий результат, з одного боку достатньо швидкий, з іншого боку дуже гармонійний. І саме в такому випадку якраз препарати можна приймати тривалий час, тому що окремі рослини більше місяця переважно, в більшості випадків, вживати і не варто, їми можна і отруїтися, і передозувати. Окремі рослини якраз і екстракти, настоянки з них, вони ближче до ліків. Саме з них медицина почалася десь 100-150 років тому. Спочатку лікували ж саме рослинними екстрактами. І тому і звіробоєм, наприклад, і чистотілом, і там, не дай Боже, там чимось боліголовом, наприклад, можна і отруїтися, якщо їх занадто багато і довго пити. І ехінацея, як імуностимулююча трава, через місяць переважно перестає діяти. Тоді, як, наприклад, наш препарат «Джерело», так, це просто не по темі трошки, але як приклад, він може діяти, в деяких дослідах було це показано, рік цілий часу, 12 місяців, без втрати ефекту. Тобто по імунограмам у пацієнтів відзначається стимуляція імунітету весь цей час без зменшення ефективності. Так само працюють і інші наші препарати і для обміну речовин.
Ну і, зрештою, треба зважати на те, що для лікарських препаратів лікарські рослини вирощують в екологічно чистому середовищі. Ну, це не якісь рослини, які зірвані десь там, не знаю, невідомо де в лісі, невідомо як росли.
Наші препарати, вони називаються фітоконцентрати, ось, вони не відносяться до лікарських препаратів. Вони заготовляються дійсно, це дикоростучі рослини використовуються, є спеціальні компанії, які їх збирають в природі. Ось, Ну і таким чином, да, звичайно ж, контролюється сировина на вході і готовий препарат на виході, для того, щоб була певні концентрації діючих речовин, щоб по сучасних методах дослідження, таких як хроматографія, було видно, що препарат правильно зроблений і має високу ефективність. І таким чином вдається якось стандартизувати рослинні засоби нашого виробництва, і всі вони, від них усіх можна очікувати високого ефекту.
Говорить головний лікар медичного центру «Екомед» Максим Пороша у студії Громадського радіо. Хотіла запитати, лікарські препарати на основі лікарських рослин, їх же треба компонувати зі звичайними ліками і також зі зміною способу життя.
Так, звичайно, ми не кажемо, що ми заміняємо собою медицину. Ні в якому разі ми доповнюємо. Натуральна медицина може бути дуже хорошим інструментом, і ті лікарі, які з нами співпрацюють, на жаль, це далеко не всі лікарі, а меншість, але ті, які дійсно налаштовані на допомогу пацієнту, вони раніше чи пізніше приходять до думки, що фармацевтичні засоби – це не все, що є в медицині, це не панацея, і в кінцевому результаті треба все рівно шукати якісь шляхи саме оздоровлення, а не лікування, для того, щоб пацієнту між періодами загострень запропонувати щось, чим він може своє здоров'я поправити, і що дозволить хворим органам перейти на більш високий рівень здоров'я, щоб не чекати наступного загострення і знов не призначати ті ж самі антибіотики чи якісь знеболюючі протизапальні препарати. Ну і таким чином ми проводимо семінари, само собою, для лікарів. В нас є довідники, які полегшують роботу з нашими засобами, тому, звичайно, раджу звертатися. До речі, додам, що консультації в нас безкоштовні, і по телефону, і вживу теж, і наші лікарі на консультаціях можуть скласти індивідуальну схему оздоровлення для кожного пацієнта, і тому навіть така складна тема, як метаболічний синдром, порушення обміну речовин, обов'язково потребує індивідуального підходу. Краще зайдіть до нас, або якщо ви з іншого міста, подзвоніть по телефону, і тоді після кількох питань можна вже запропонувати якусь схему. Ось. Ну, що в цій схемі може бути? Звичайно, головний компонент метаболічного синдрому – це ожиріння. Якщо об'єм талії у чоловіків більше 94 см, а у жінок більше 80 см, то це вже каже про так зване абдомінальне ожиріння. Тобто це накопичення жиру саме на животі, що дуже характерно якраз для цього типу розладів. А другий компонент – це підвищений цукор або схильність до підвищення цукру. Буває так, що аналіз крові на глюкозу вранці натще не показує тривалий час проблем з вуглеводним обміном. Для цього є інші більш спеціальні дослідження. Ми можемо порадити, які саме здати, якщо є така схильність або, наприклад, спадковість є певна по діабету.
Рівень холестерину, так звана ліпідограма, не просто загальний холестерин, який мало про що каже, а саме співвідношення поганого, корисного і вирахування коефіцієнта між ними. Це, звичайно, більш сучасний метод. Ну і нарешті вимірювання тиску, причому вимірювати тиск треба рано вранці, як тільки людина прокидається, і на ніч перед сном записувати цифри, тому що буває нічний характер гіпертонії, коли рано після пробудження дуже швидко тиск нормалізується, і людина роками не знає, що вона по-справжньому вже гіпертонік.
А чому взагалі у крові людини підвищується рівень холестерину?
Ну, це спадковість, як ми вже казали, це гормональний баланс.
Так.
Це щодо харчування, то ось ці уявлення там 30-50 річної давнини, да, на жаль, можна харчуватися одною травою там і салатами, а рівень холестерину все рівно буде дуже високий, тому що він генетично і гормонально запрограмований.
З холестерином, без холестерину, оці всі, та. Угу.
При падінні функції щитовидної залози, при гіпотиреозі холестерин зростає, при настанні клімакса знов-таки. Ну і, звичайно, харчування – це, я ж кажу, вуглеводи, не так навіть жири. Не так треба яйця там обмежувати чи сало, як більше солодощі і деякі види продуктів, які мають багато швидких так званих вуглеводів. Додавання клітковини до раціону здатно зменшити негатив від вуглеводів і від жирів, тому що клітковина частково в себе всмоктує і є природнім сорбентом. Ну і крім, звичайно, таких порад, ну, звичайно, фізична активність, як ми казали, ну і, звичайно, можна назвати препарат, самий головний для всьому нашому арсеналі для таких розладів, це препарат Холенорм. Від слова холестерин. Він здатний втручатися в холестериновий обмін, м'яко втручатися, не збиває він цукор так сильно, як статіни, це медикаментозні препарати, але його дія практично безпечна. І крім того, в нього є цікава особливість, він зменшує рівень холестерину саме в судинних стінках, а не в крові в першу чергу. І тому розмір холестеринових бляшок через 6-8 місяців безперервного вживання цього препарату зменшується на одну третину, на одну половину приблизно в середньому, як показали два різних клінічних дослідження. Ось це такий унікальний засіб з унікальною дією. Таку дію неможливо досягти препаратами медикаментозними. Ось тільки натуральні засоби на таке здатні, і тому саме коли мова йде про те, щоб процес атеросклерозу повернути назад, а не просто зупинити на одному рівні, то можна звертатися до препарату Холенорм, який коректує саме жировий обмін. Є його модифікації, в наших центрах вони є, які більше впливають на підшкірний жир, ось, а більше впливають на показники крові і на її розрідженість. Ну, це вже, звичайно, індивідуально при розгляді кожної ситуації. Крім того, можна додати, що в нас є препарат діабетін. Тут по назві зрозуміло, що він робить, він може бути допомогою додатковою при підвищеному цукру в крові. Є препарати, які при гіпертонічній хворобі, це ж теж таки частина цього метаболічного синдрому, При гіпертонічній хворобі здатні якраз за кілька місяців не просто збивати тиск після кожного вживання, а поступово саме радикальну допомогу давати. Тобто через деякий час тиск починає підвищуватися все менше і потім нормалізується, і навіть після відміни наших засобів він залишається таким на тривалий час.
0800 750 490, телефон прямого ефіру. У студії головний лікар медичного центру «Екомед» Максим Проша. Ми говоримо про збої у обміні речовин в організмі людини, про те, як ці збої можна коригувати. А буває таке, що, наприклад, людина не страждає надмірною вагою, але в неї все одно є діабет і, наприклад, там серцево-судинні захворювання.
Так, звичайно, не обов'язково саме всі ці чотири хвороби, що ми назвали на початку, ще раз їх перерахую, це ожиріння, особливо в області живота, це підвищений холестерин і атеросклероз, це підвищений рівень цукру і цукровий діабет, і гіпертонічна хвороба.
Угу.
Вони не обов'язково йдуть всі разом, бувають, звичайно ж, варіанти, коли вони і окремо бувають, але в дуже великому відсотку випадків все ж таки одночасно у людини буває три або всі чотири показника разом. І тому до цього треба підходити не так, як до лікування чотирьох окремих хвороб, а як до комплексного поняття і покращувати саме обмін речовин, а не лікувати, щоб лікував кардіолог гіпертонічну хворобу, наприклад, ендокринолог цукровий діабет і таке інше, а з ожирінням взагалі невідомо до кого звертатися, і там, до дієтолога, можливо, але в корені цього всього лежить саме порушення вуглеводного і жирового обміну. І тому якраз рослинні засоби, ось такі як холінорм, і його модифікації, і деякі інші, можуть тут дати, ну, допомогу кращу.
Ці засоби не можна ж, це варто нашим слухачам обов'язково сказати, їх не можна приймати без консультації з лікарем.
Можна, можна.
Можна, я маю на увазі, не можна самим собі призначати дозування і таке інше.
Це природні препарати, вони не По суті, можна, але вони можуть бути при цьому менш ефективними, якщо неправильно призначені. Шкоди практично немає, тому що, ще раз, препарати чисто рослинного складу, по-перше. По-друге, кожного рослинного компоненту там тільки потрошку, тому що багатокомпонентна будова препарату, не одна трава в високій концентрації.
Угу. Тобто отруїтись не можна.
Отруїтись практично не можна. Ці препарати є в аптеках України по всій Україні, і такі засоби наші відомі, як джерело, імуномодулятор або світанок, або, наприклад, там препарат «Кришталь», а то вони широко відомі, і аптеки їх охоче беруть на реалізацію. Ну і в наших центрах в Києві, у нас є 3 центри, то ви можете, звичайно, там ще і консультацію отримати і придбати засоби за оптовими цінами.
Ну і ще хочеться насамкінець запитати, ми згадували на початку цієї розмови для наших слухачів, що це пожиттєве лікування, пожиттєва терапія. Чи варто робити перерви і яким чином скомбінувати все між собою, якщо людині потрібно приймати не один препарат, приміром?
Ну, якщо все ж таки ви хочете наші засоби приймати <laughs> самостійно, то, звичайно ж, це можна робити. Ви можете на сайті подивитися що там написано про кожний засіб. І якщо їх приймати по кілька одночасно, то треба між препаратами робити перерву мінімум 15-20 хвилин, щоб кожний всмоктувався окремо і діяв в повну силу. Препарати можна приймати як перед їдою, так і після їди. Вони в рідкій формі, це водно-спиртові екстракти. Розводити їх треба водою від там одної столової ложки до цілої склянки води, на ваш вибір, скільки води, це неважливо. Приймати треба в такій дозі, як не зазначено на упаковці, але, звичайно ж, робити деяку корекцію на масу тіла. Якщо людина важить або 50 кг, або 150, то там, звичайно ж, дози мають бути дещо різними. Ми це все можемо підказати при звертанні до нас. Ну і якщо все ж таки ви себе впізнали в нашій передачі, тобто є у вас і ожиріння в області живота, і схильність до підвищення цукру, або підвищений холестерин, і тиск починає підвищуватись, то, звичайно ж, в першу чергу беріть препарат Холінорм і починайте його приймати, навіть і без консультації з нами, це завжди буде в будь-якому разі корисно. Це буде боротьба з атеросклерозом і боротьба з ожирінням одночасно.
Ну, а якщо ви маєте якісь підозри, то треба піти здати аналізи, перевірити свої гормони, стежити за тиском.
Ну, само собою, да. Само собою, при цьому не відміняється схема лікування, яка вже є медикаментозними препаратами. Якщо гіпертонік постійно вживає препарати гіпотензивні, які знижують рівень тиску, то без них він не може жити. І якщо їх раптом відмінити, то тиск може дуже сильно стрибнути. Тому, звичайно, все це зберігається. Наші засоби доповнюють і дають перспективу кожному пацієнту хронічно хворому, тому що саме коли мова заходить про лікування хронічної хвороби, тут медицина офіційна, на жаль, не може щось обіцяти, а якраз натуральні засоби можуть давати результат набагато кращий.
Пане Максиме, дякую вам. Максим Проша, головний лікар медичного центру «Екомед», був гостем нашої програми «Думка експерта». Це ефір прямий, його провела для вас я, Анастасія Багаліка, Дмитро Сміян мені допомагав за звукорежисерським пультом. Прощаємося.
Дякую, дякую, до побачення.
Слухайте, думайте.
Думка експерта. Спецпроект Громадського радіо за підтримки медичного центру «Екомед». Гість у студії – головний лікар медичного центру «Екомед» Максим Проша.